Свідки інциденту розповідають причиною усьому став п'янчуга. Потяг зупинився у тунелі. А вже за кілька хвилин два дужих пасажири затягували до вагону чоловіка на підпитку. Як виявилося, тому кортіло екстриму, і він вирішив проїхатися між вагонами. Перші кілька хвилин не було понятно, що відбувається. Але вже спустя кілька хвилин було заметна, що двоє мужчин з нашого вагона, це второй з канса. затягивают в вагон мужчину, который ехал между вторым и третьим вагоном. Как потом оказалось, один из тех, кто затягивал мужчину в салон, увидел, что рычаг между вагонами, какой-то рычаг повернут не в ту сторону, о чем сказал машинисту. Машинист сказал, что да, скорее всего, в этом и причина. Поправил рычаг, но сказав, що сожалению, ми вже не зможемо поїхати. Ми ж ждали другой состав, который нас в итоге дотягнув до станції театральне. Дивно, але у столичному метрополітені про п'янчугу ані слова причиною колапсу називають звичайну несправність потяга і виправдовується. Мовляв, офіційну версію нададуть за тиждень після ряду експертиз.